Дорогі колеги, бухгалтери та аудитори, ми з командою підготували для вас акційну пропозицію, а це знижка до 50% на найбільш запитувані продукти від податкового блогу Мар'яни Кавин. З них, зокрема, ПДВ-практик 2023, внутрішній аудит, міні-курси ЗЕД, ВЕД, Собівартість 2023. А також по акційній ціні ми відкриваємо передзапис на міні-курси, які відбудуться в січні та лютому 24-го. А це міні-курси «Бухгалтер неприбутківця», «Бухгалтер IT», «Собівартість послуг», «Дивіденди». Переходіть за посиланням, отримуйте до 50% знижки на найкращі продукти для бухгалтерів та аудиторів. Зробіть подарунок собі у свій професійний ріст. Частина коштів буде спрямована Збройним силам України. Разом ми сильні та непереможні. Слава Україні!